Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом двадцять п'ять копійок дві тисячі чотирнадцятого року. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо увагу на аверсі, дізнаємося, який реверс зустрічається в двадцяти п'яти копійках дві тисячі чотирнадцятого року, і обов'язково поговоримо по ціні даної монети. І розпочнемо наше відео з того, що монета двадцять п'ять копійок дві тисячі чотирнадцятого року – це є обігова монета України, що виготовлялася з алюмінієвої бронзи на Київському монетному дворі. Тираж складає триста мільйонів екземплярів. Що ж до ваги, вона складає два і дев'ять грама, діаметр монети двадцять і вісім міліметрів, гурт монети він приривчасто рифлений, тобто йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампів монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, незалежно від аверса, реверса, нам треба знати три сторони, які вказують нам на штамп монети. В двадцяти п'яти копійках дві тисячі чотирнадцятого року існує лише один штамп, це штамп один Е Б М. І щоб його охарактеризувати, ми розпочнемо визначення аверса. Чим характерний по каталогу І Т К штамп перший двадцяти п'яти копійок дві тисячі чотирнадцятого року. Отже, штамп перший характеризується тим, що середній зуб тризубця, він гострий та тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» він приспущений до герба та віддалений від канту монети. Що ж до дати дві тисячі чотирнадцять, вона припіднята до герба і віддалена від канту монети. Всі написи знаходяться в одній площині, з боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Існує лише один варіант аверса, тому ми більше на ньому уваги зупиняти не будемо. Після того, як ми визначили аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу монети. Реверс штамп Е Б характеризується так. Щоб визначити штамп Е Б, ми спочатку визначимо штамп Е, адже штамп Е Б є уточненням штампу Е і дохарактеризовує його. Щоб визначити штамп Е, ми звертаємо свою увагу на грон номер два та грон номер п'ять. Перед тим, як визначити ці грони, ми порахуємо їх, починаючи з цієї за годинниковою стрілкою. Отже, це грон номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Штамп Е визначається тим, що в гроні номер два знаходиться тупоугольний трикутник, в гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. А крайня права ягода грон номер п'ять у нас знаходиться під лівою стійкою букви П. Після того, як ми визначили та докладно охарактеризували штамп Е, ми переходимо до визначення штампу Е Б. Тут все доволі просто, ми дивимося, скільки вінок наближений до канту. Штамп Е Б характеризується тим, що розмір зображення він, вінка він більший і вінок майже підходить до канту саме в цих містах, що зараз вам показую. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп двадцяти п'яти копійок дві тисячі чотирнадцятого року, штамп по каталогу І Т К.
один Е Б М. Що значить літера М? Це значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, то мілка насічка йде у вісім сегментів по всьому колові монети. Після того, як ми докладно охарактеризували та визначили аверс і реверс, тобто штамп монети, ми можемо поговорити про її ціну. Якщо ви знайшли двадцять п'ять копійок дві тисячі чотирнадцятого року у звичайному обіговому стані, то на даний час ціна монети складає від гривні до гривні п'ятдесят за один екземпляр. Якщо ж ви знайшли монету, яка має залишки штемпельного блиска, тобто по якій грає такий промінчик сонця, то знайте, що ціна монети складає від трьох до п'яти гривень за одну монету. Дані монети випускалися в ролах по п'ятдесят монет даного номіналу та року. Тому хто має можливість збирати дані монети в ролах, раджу зберігати саме в такому варіанті, який вийшов з монетного двору. Якщо у вас є запитання по тому, як визначити штамп двадцяти п'яти копійок дві тисячі чотирнадцятого року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які монети ми можемо зустріти в обігові та яка їх ціна. Тож на цьому буду закінчувати своє відео. Номер, якщо є питання, знаходиться в шапці профіля на Viber чи Telegram.